Шановні клієнти, вас вітає компанія VIDI автомобілі з пробігом. До вашої уваги пропонуємо розглянути новинку, яка з'явилась в нашому салоні на продажу. Це Subaru Forester 2014 року випуску з бензиновим двигуном 2.0 на автоматичній коробці передач та на повному приводі. Автомобіль в дуже гарному стані. Комплектація автомобіля середня. Є повні склопідйомники, електродзеркала зі складанням. Тканевий салон в дуже гарному стані, електропривід передніх сидінь, круїз-контроль, також є клімат-контроль однозонний, камера заднього огляду присутня, також є обігрів передніх сидінь. Пробіг даного авто становить 208 тисяч кілометрів. На автомобілі офіційне обслуговування. Стан дуже хороший. Двигун працює добре, помилок немає. Витрати палива подібного авто по місту становлять біля 11 літрів. Шановні клієнти, якщо ви розглядаєте для себе подібний автомобіль на дуже гарному повному приводі, запрошуємо на огляд до нас в автосалон цього автомобіля або багато інших в наявності біля 100 автомобілів.